Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, зараз у нас в ефірі. Олена, доброго вечора. Хочемо з вами поговорити про, про компенсації, які протягом найближчого часу буде сплачувати держава за пошкоджене житло.
Доброго вечора, вітаю вас.
Збитки за яке, ми говорили про це не раз в ефірі, від двохсот до п'ятисот тисяч гривень. А от яка почерговість такої компенсації і як будуть визначати ці збитки? І для кого це? Для людей, які подавалися коли на цю компенсацію?
Давайте я нагадаю, тому що вже діє декілька етапів компенсації за знищене і пошкоджене житло.
Саме так.
Працює повноцінно перший етап, коли можна отримати компенсацію за пошкоджене житло до двохсот тисяч гривень. Обов'язково потрібно подати заявку через Дію, дочекатися, коли до тебе, де пошкоджене житло, прийде комісія, яка створена при органах місцевого самоврядування. У комісії на руках буде відповідний чек-лист, комісія обов'язково зафіксує всі пошкодження і після того будуть нараховані цільові гроші на картковий рахунок, який можна буде використати для того, щоб купити або будівельні матеріали, або замовити будівельні роботи. З першого серпня активно почав працювати компенсаційний механізм по компенсаціям за знищене житло. Комісії почали приймати заяви і видавати житлові сертифікати. І ми очікуємо, що вже в грудні будуть перші виплати саме по цим житловим сертифікатам. Також у грудні готуємося до третього, не менш важливого етапу, коли можна буде отримати компенсації за пошкоджене житло, коли сума пошкоджень буде до п'ятисот тисяч, тобто більше, ніж двісті тисяч, але менше, ніж п'ятсот. Алгоритм буде дуже простий, такий же, який використовувався в першому етапі. Фіксується заява через Дію, обов'язково таке житло пошкоджене повинно бути зареєстровано в реєстрі речових прав, в державному реєстрі. Після того обов'язково приходять представники комісії, яка утворена на місцевому рівні, фіксують пошкодження згідно чек-листа, і людина буде отримувати вже за зрозумілим алгоритмом цільові гроші, цільові кошти, які вона буде використовувати виключно на придбання або будівельних матеріалів, або будівельних робіт. До речі, за програмою єВідновлення серед суб'єктів підприємницької діяльності зареєстровано вже більше ніж чотири з половиною тисячі різних підприємств і організацій в різних куточках нашої держави, і людина не прив'язана до якогось конкретного магазину або до якогось конкретного підрядника. Вона може вільно обирати, де вона саме з цих чотирьох тисяч п'ятисот точок хоче обрати або будівельні матеріали, або безпосередньо будівельні роботи. Також ми очікуємо, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року активно запрацює механізм компенсації, коли можна буде отримувати компенсацію тим людям, які витратили свої власні кошти і вже зробили ремонти в своїх домівках. Також буде використовуватись середня вартість, буде використовуватись такий же аналогічний чек-лист з фіксацією пошкоджень. Обов'язково потрібно мати підтверджуючі факти, що таке житло було дійсно пошкоджене і де саме було руйнування. І я сподіваюся, що багато українських сімей, які не чекали компенсації від держави, ремонтували власним коштом, деякі сім'ї вимушені були брати запозичені гроші, все ж таки вони також будуть на рівні з усіма мати змогу отримувати компенсацію за пошкоджене житло вже безпосередньо з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Але знаєте, в цьому процесі, пані Олено, не без нюансів, як то кажуть. Ну, от, наприклад, як податися на компенсацію, інформацію цю можна, ну, легко загуглити, але питання, як захиститися, наприклад, від тих, хто припускається помилок в прізвищі, як варіант. І через те людина чекає, можливо, наступної черги виплат, там, тривалий час. Щодо цього інформації зазвичай немає або її складно знайти. У вас є розуміння щодо таких ситуацій?
Ну, давайте перш за все нагадаємо нашим громадянам номер гарячої лінії, де можна завжди отримати інформацію і отримати підтримку. Це п'ятнадцять сорок п'ять. Це перш за все. А по-друге, не можна припуститися помилки в написанні прізвища, тому що станом на сьогодні вся компенсація нараховується виключно через Дію. Дія вже має всі документи з правильно написаними і прізвищем, ім'ям по батькові, і має також іншу інформацію, яка стосується ідентифікації особи. Тому фактор людський, коли можна буде припуститися помилки в написанні десь заяві, в заяві чи прізвища помилкового, чи неправильних даних стосовно житла, він виключений. Тому, повторююсь, обов'язково реєстрація заяви на компенсацію через Дію і обов'язково пошкоджене або зруйноване майно, воно, воно повинно бути внесене до Державного реєстру речових прав. І вже потім комісія, коли бачить, що така інформація вже поступила до державних реєстрів, поступила до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна, їй не потрібно брати якісь окремі довідки, підтверджуючи або власність конкретної людини, або там іншу якусь інформацію, вона вже автоматично згенерована в державному реєстрі пошкодженого і зруйнованого майна. Максимально Міністерство відновлення і Міністерство цифрової трансформації, коли почали реалізацію цього проекту, вони максимально цифровізували всі процеси і усунули людський фактор як чинник, який може привносити помилки при нарахуванні компенсації за пошкоджене або зруйноване житло.
А тепер давайте До людей звернемося, у яких повністю пошкоджене житло. Ми не раз говорили з вами про сертифікати, виплата за ними, коли буде і знову про які суми йдеться, і чи є в країні кошти на компенсацію. Це ж не питання, щоб вставити кілька дверей, що робиться там впродовж кількох тижнів, коли є руйнації, чи, наприклад, ось ця історія, коли ми розповідаємо про відшкодування п'ятисот-двохсот тисяч, тут йдеться про житло. Поясніть ще раз цей алгоритм, чи варто на нього покладатися і сподіватися, тобто коли люди будуть отримувати ці кошти?
Станом на сьогодні ми вже бачимо сімсот сімдесят два згенерованих житлових сертифікати. Люди, які отримали ці житлові сертифікати, вони їх можуть побачити у себе в застосунку в Дії. І зараз ми очікуємо в грудні запуск саме виплат за цими житловими сертифікатами. Нещодавно на початку листопада уряд виділив на цю програму два з половиною мільярди гривень. А всі ці гроші будуть витрачені саме тим людям, хто потребує компенсації за зруйноване житло. Звичайно, це не покриває всі потреби, але уряд буде виділяти наступні кошти при формуванні наступної черги, наступної партії житлових сертифікатів.
А згенеровано це що означає? Це означає, що всі перевірки пройдено, зареєстровано, що цих людей житло зруйноване, і вони все-таки будуть отримувати сертифікати, з якими вони можуть обирати і на первинному, і на вторинному ринку житла. Чи це виключно про гроші йдеться?
Так, звичайно, це йдеться мова про тих людей, які через Дію подали заяви. А всі ці заяви вже верифіковані, перевірені безпосередньо представниками комісій, які працюють на місцевому рівні. Комісії не просто перевірили всю інформацію, вони ще й внесли відповідну вартість цього житлового сертифікату, яка розраховується за формулою, яку встановив Кабінет міністрів України. Я нагадаю, що середня вартість зруйнованого житла по Україні один квадратний метр коштує тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривні. В залежності, де знаходилось зруйноване житло, застосовується регіональний коефіцієнт і також застосовується ще два додаткових коефіцієнта. Один а, стосується того, скільки кімнат було в зруйнованому житлі, а другий коефіцієнт стосується того, в якому році було збудоване те житло, яке зруйновано. І в залежності від того, а, як застосовуються ці коефіцієнти, в залежності від того, яка безпосередньо площа зруйнованого житла, вираховується сума житлового сертифікату. Ця сума генерується в самому житловому сертифікаті, який автоматично відправляється людині в її застосунок Дія. Після того, як людина має на руках уже такий житловий сертифікат, вона самостійно обирає населений пункт, вона самостійно обирає тип житла, чи це буде вторинний ринок нерухомості, чи це буде первинний ринок нерухомості. І вже після того, коли вона безпосередньо вже точно обрала продавця нерухомості, вона точно обрала свою майбутню квартиру, Людина повинна обов'язково зробити ще одну дію. Вона повинна забронювати кошти. Кошти бронюються державою на тридцять днів, і вже після того людина йде до нотаріуса з продавцем, оформлюється така угода, яка, згідно якої житловий сертифікат перетворюється в гроші, які буде отримувати не людина, в якої зруйноване житло, а вже продавець нерухомості.
Зрозуміло, сімсот сімдесят два сертифікати згенеровано в дії на зараз. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була з нами на прямому зв'язку.